Чи знали ви, що те, як проходять пологи, напряму впливає на долю та характер дитини? Давайте розберемо три основні фактори, які впливають на формування особистості дитини за перинатальною матрицею Грофа. Перше. Проживання переймів. Самостійно мама їх проживає або під дією знеболювального препарату. Якщо самостійно, тоді формується зв'язок в процесі переймів між мамою і малюком. Малюк відчуває підтримку мами: «Я тут, я поруч». А якщо жінка знаходиться під знеболювальним препаратом, припустимо, під дією епідуральної анестезії, тоді цей зв'язок зникає, тому що жінка більше не реагує на перейми, і малюк ніби залишається сам на сам. Саме тоді в малюка формується така ніби як безвихідність ситуації, і дуже часто це відчуття продовжує його супроводжувати протягом життя. Другий період – це потуги, це свого роду ніби такий перехід із життя в утробі в наше життя. Цей е, період є дуже важливим в формуванні характеру, тому що тоді, коли малюк проходить пологові шляхи самостійно, він ніби бачить таке світло в кінці тунеля, і він рухається до нього. І саме тоді формується впевненість малюка в своїх силах. І він розуміє, що він щось може зробити сам. І далі це буде впливати на те, як він думає і живе по житті. Чи йому легко розпочати будь-яку нову справу, чи навпаки, будь-яка нова справа викликає в нього просто колосальний стрес і страх. І третє, якщо відбулася операція кесарського розтину, тоді малюк не приклав жодних зусиль для того, щоб з'явитися на світ. Матка для нього була цілим світом, і тому в нього сформувалося тільки єдине бачення, що я – це центр Всесвіту, і весь світ крутиться навкруги мене. І саме тому таким діткам, кисарятам дуже часто вже в дорослому віці важко самостійно приймати важливі рішення. А що ви думаєте про формування особистості під час самих пологів? Діліться в коментарях та не забувайте підписатися, щоб дізнатися ще більше цікавої та корисної інформації про вагітність та пологи.